Dewalt – один з найпопулярніших брендів електроінструмента. Ну що ми знаємо про цей бренд? Те, що він володіє такими фірмами, як Stanley і Black енд Decker? Так, но про це знають практично всі, а я вам хочу розказати про те, з чого все починалось. Запасайтесь чаєм, тому що ми починаємо цю надзвичайно цікаву подорож в часі. Все почалося дев'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. В місті Пенісуела народився Раймонд Dewalt. І це все, що ми знаємо про його дитинство, тому що в інтернеті немає більше інформації ні про його батьків, ні про його дитинство. А ще ми знаємо, що Раймонд був конструктором-інженером. Найважливішим моментом в житті Раймонда це було створення першої в світі радіально-консольної пили, і на цьому моменті слід зупинитися подетальніше. За вікном був тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. На той момент Раймонд Dewalt керував і працював над розробленням своєї пили.
Brook Farms.
Пила була надзвичайно точна і довговічна, вона могла замінити собою аж цілих чотирьох робочих. Вражає, не правда? А це всього лише тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ну час йшов, і вже настав тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, і Раймонд Dewalt запускає свою першу компанію під назвою
Dewalt Products Company.
Це спеціалізується на виготовленні деревообробного інструменту, а саме головним це була автоматична деревообробна машинка під назвою, що означає чудотворець.
Wonder Worker.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Dewalt Project Co переїжджає в новий офіс, більш сучасний по тим часам. тисяча дев'ятсот сорок перший рік для компанії Dewalt став по-справжньому успішним. Через Другу світову війну компанія Dewalt почала отримувати урядові замовлення, що дозволило не тільки зміцнити своє становище, але й вийти на міжнародний рівень. При цьому компанія активно розвиває свій асортимент інструменту, і це вже не тільки пили, а ще й будівельно та садовий інструмент. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році компанія Dewalt Project Co повністю реорганізувала свій бізнес і перейменувалася в Dewalt Incorporated. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році компанія
American Machine Foundry Co Incorporated
купує Dewalt Incorporated. У дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік компанія Dewalt Incorporated займає домінуюче місце на ринку Канади, де й утворює ще один свій бренд Dewalt Canada Limited. Наступних два роки відбувається збільшення площі виробничих приміщень на чотири тисячі квадратних метрів, для того, щоб можна було задовольнити потреби на продукцію. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік став по-справжньому незабуваємий, тому що компанія Dewalt прийняла до себе звичайний окрас, а іменно жовто-чорний. Саме в цей момент інструмент Dewalt став виглядати так, як ми привикли його бачити зараз. А ну що, Dewalt представив свою першу портативну лінійку інструментів і аксесуарів для професійного застосування. Ну це так, дрібниці, головне, що Dewalt став жовто-чорним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Dewalt випускає серію акумуляторного інструмента більш ніж тридцяти інструментів, до яких входить самий потужніший на той час чотирнадцятивольтовий гайковерт, п'ятидюймова пила, шуруповерти, ліхтарики, а також, також перший дриль-шуруповерт з ударом. Тільки вдумайтеся, за вікном тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, а компанія Dewalt вже випустила перший в світі акумуляторний дриль-шуруповерт та ще й з ударом.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік став доволі важливим для українців, тому що саме в цей рік компанія Dewalt починає поставляти свій інструмент в Україну. Ось же настав двохтисячний рік, і Dewalt купує дві компанії, а саме
Momentum Laser Incorporated I M Glow Compressor Company.
і тим самим поповнює свій асортимент новими унікальними інструментами. Вже в дві тисячі першому році в компанії Dewalt нараховується більше двохсот електроінструментів і більше восьмисот позицій аксесуарів. У дві тисячі другому році асортимент продовжує зростати, з'являються лазери, цвяхозабивачі, а також десятикілограмовий відбійний молоток. дві тисячі п'ятий рік для компанії став в деякій мірі проривний, хоча для них кожен рік був проривним. Так ось, Dewalt спільно з будівельниками і підрядчиками розробили спеціальну систему для гасіння вібрацій, яка називалась Active Vibrator Control. Ця система дозволяла гасити вібрації аж на цілих п'ятдесят процентів. Також компанія випускає акумуляторну систему Lithium тридцять шість вольт. Ну, у дві тисячі сьомому компанія Dewalt випускає тридцятикілограмовий відбійний молоток. Ну а вже у дві тисячі восьмому компанія випускає першу в світі акумуляторну погружну пилу. У дві тисячі дев'ятому компанія розробляє унікальну підсвітку для торцювальних пил ікс пі ес, а також починає виробляти лазерні далекоміри. У дві тисячі одинадцятому компанія розробляє і запускає нову акумуляторну лінійку інструментів ікс ар Lithium на десять і вісім, чотирнадцять і чотири і вісімнадцять вольт. Йшов собі спокійно дві тисячі дванадцятий рік, доки компанія Dewalt не рішає випустити нову лінійку інструмента під назвою,
Perform Protect.
що означає продуктивність і захист. Дана система включає в себе інструмент, що відповідає найвищим вимогам до безпеки. До параметрів безпеки відноситься вібрація, пилевидалення і контроль інструменту. І ще в дві тисячі тринадцятому випускає новий акумуляторний інструмент на платформі ікс ар, але вже з безщітковими двигунами. У дві тисячі п'ятнадцятому випускає новий акумуляторний інструмент Connect, що дозволяє передавати дані по Bluetooth. дві тисячі шістнадцятий рік став справжнім переворотом у сфері акумуляторного інструменту, тому що компанія Dewalt випускає нову акумуляторну лінійку під назвою FlexVolt. На даний момент це найпотужніший акумуляторний інструмент. FlexVolt представляє собою лінійку безщіткового акумуляторного інструменту на п'ятдесят чотири вольти. І акумуляторні батареї на п'ятдесят чотири вольти, які автоматично можуть змінювати напругу до вісімнадцяти вольт, залежно до якого інструменту вони підключені. Це дозволяє користуватися практично всіма акумуляторними інструментами Dewalt, маючи всього лише один акумулятор. Незалежно, чи у вас топовий акумуляторний тример, чи у вас простий акумуляторний шуруповерт. Ось ми вже й прийшли до дві тисячі двадцять другого року. На даний момент компанія Dewalt має більше трьохсот електроінструментів і більше тисячі ста аксесуарів, одягу, взуття, а також захистів самозахисту. Ось і закінчилась наша доволі інтересна подорож в часі, який можна зробити з цього висновок, та те, що компанія Dewalt з самого початку робила топовий інструмент. І за всі ці сто років Dewalt зробили величезний вклад в розвиток інструментів. Я більш ніж впевнений, що компанія буде й далі розвиватися і радити нас новим потужнішим інструментом.
Ось і все, мій розказ підійшов до кінця, тепер ви знаєте трішки більше, чим знали до цього моменту. Я дуже надіюсь, що вам було інтересно його слухати. Якщо так, ви можете поставити лайк і подивитися мої минулі роботи. А якщо ні, сміло ставте дизлайк і далі гортайте ленту Ютуба. А зараз я з вами прощаюсь, але тільки для того, щоб зняти для вас нове інтересне відео.